Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків шостого туру прем'єр-ліги чемпіонату Києва в дев'ятку 5 на 5. Шостий тур у нас розбитий на 2 тижні, тож сьогодні коротенько. Це після гри, тож поїхали. В матчі першого кола ми ще не знали, яка вона команда Фрідом. І тоді хлопці, хоч і поступилися 2-4, але двічі забили золотим воротам. І непогано наче виглядали. А от уже у звітному турі золоті перемогли досить спокійно і навіть не дозволили супернику забити гол престижу. Рахунок було відкрито в середині тайму. Євген Чумаков прострелив з кутового, і Антон Антоненко вивів золотих уперед 1-0. Чорно-золоті більше в першому таймі не забивали, але команда майже повністю контролювала гру. І вже на початку тайму другого перевагу вдалося подвоїти. Роман Любченко тут був Тоні Кросом, а Сергій Овчинніков – Вінісіусом.
На 36-й хвилині 4-0 на табло запалив Степан Верталенко. А на 31-й хвилині ще до того відзначився Сергій Стебловський. Однак були якісь проблеми з камерою, не знаю, тож його гол ми не побачили, на жаль, у цьому огляді. Від себе приношу вибачення. Крапку ж в матчі поставив Роман Любченко, який реалізував вихід віч-навіч після крутої передачі п'ятою від Дмитра Бурлі. 5-0. Лідер турніру не залишає шансів своєму супернику в дербі. СМГ Гора та Кураж провели в цілому рівний поєдинок. Краще розпочав Кураж, але потім почали з'являтися моменти і в гравців СМГ Гора. В принципі, перша половина гри могла спокійно завершитися взагалі без забитих м'ячів. Моменти хоча й були, але їх не було аж занадто багато. Тим не менше, проти такого розвитку подій був Денис Білим. П'ятий номер взяв гру на себе, змістився в центр з флангу та сильно пробив низом. 1-0 на користь СМГ Гора. І команди йдуть відпочивати. В другому таймі Кураж пішов уперед в надії відігратися. Але помилка при передачі, з іншого боку, тут і Наточія треба похвалити, який відчув момент, і Сергій втікає та реалізує вихід сам на сам 2-0.
Кураж перейшов на гру в 5 польових, і це принесло свої плоди. На 29-й хвилині Аскольд Скрипка розмочив рахунок 1-2. А от спроба таким самим чином розвинути свій успіх та зрівняти зіграла з Куражем злий жарт. Дуже швидко команда пропустила в порожні ворота. Перевагу в два м'ячі СМГ Гора повернув Роман Узварик 3-1. Змінювати тактику Куражу вже не було сенсу, і вони її не змінили. До камбеку команда не наблизилась, а натомість пропустила ще й вчетверте. Вадим Стецюк класно накрутив суперників у контратаці та віддав Сергію Наточію вже на порожні ворота. 4-1. Цікаво, що саме з таким рахунком СМГ Гора перемогла і в першому колі. І тут ми теж побачили такі самі підсумкові цифри на табло. Про турнірну таблицю говорити сенсу немає, там нічого глобально не змінилося. А на тижні перед Пасхою буде тільки одна гра. Мустанг Таксі зіграє проти Стару.